От де оці могила. Тут була площа невелика, метрів так десь 10 довжиною, і поперед неї був, з того боку був вход, гарний одноповерховий магазин. Два магазини, один під одному будинку і два магазини. Був культтовари і продуктовий магазин. Його, здається, збудували за мадяр. Значить, дуже гарний магазин. Шкода, його тоді розібрали, бо треба було могилу. Так. А на цій площадці з цього боку магазина був, значить, був невеличкий такий павільйончик відкритий, збудований, і тут була перша автобусна зупинка, вокзал.
То я ще її помню даже.
А сюди діти з школи бігли, і на автобус, тут стояв автобус. І був період, коли тут у вівторок був ярмарок. Значить, я не пригадую, щось невеличке таким торгували тут. Ну, бо ярмарок був внизу, потім уверху ярмарок, ми ще туди підемо. Значить, великий ярмарок був там, ну і тут маленький був по вівторках, потім заборонили. Тут вже люди тут не торгували, не продавали. Що таке, шкода, дуже гарний був оцей магазин.
А там, де гімназія, то што там было?
Ну, це гімназія була. Ще моя мама, вона 17-го року народження, ходила.
Ага, вона була гімназія.
А, була, була, школа була.
А дальше зробили завод, цех якийсь, ай?
Так, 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 так. Тут стояв десь. Я його як самого пам'ятника не пам'ятаю, але ще оцей стояк.
Стела.
А, і отам далі.
Вона стояла вже без самого бюста, ай?
Ай, підставка.
Але був пам'ятник, усі не був, бо єдні кажуть, што був, єдні кажуть, што не був. По грудях був.
Було, було.
Бо то такі спори йдуть, що то не было, що то...
Був пам'ятник, де вони? Ну, а там далі бужня, це єврейська, я пригадую, в якому стані вона ще була, фактично там і ритуальний був басейн внутрі. І коли я вже ходив у восьмий клас, то все тоді якраз переробляли. Спочатку на спортзал хотіли там, то все руйнували там.
То буде...
Перекриття там зробили, там не було перекриття. Перекрили той будинок на два поверхи.
Ага, ага, бо то великий був зал.
Ай. А отут, у тому місці, була перша бужня, синагога. Ну, по-нашому.
Ну, я розумію, бужня.
Перша була. Значить, а потім друга вже така солідна, тут невеличка була бужня.
А вы ще застали, што много тут євреїв было?
Ні.
Вы вже не застали?
Ні, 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 ні. Їх забрали. В Березному було біля 750 Євреїв.
євреїв. Ого.
Вони в основному жили по центру. Ну, у свій час, як мені розказували, яким чином то попало в їхні руки, дуже хитрим способом. Значить, вони жили тут. Ну, жили, люди з ними не мали проблем. Правда, було пару євреїв, які створювали серйозні проблеми для Березного. Значить, займалися, чесно кажучи, шантажом, грабунком.
Ого, і такоє між ними было?
Ну, такий грабунок, що продаш хату, хотів там от то місто, а ні. Значить, будинок через пару днів горів.
Вау, то так прямо як теперка.
Так, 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 спалювали, запалювали і всьо. Ну, але вони то так робили, що піймати їх не можна було.
Ну, я думав, що вони там комерсант.
В основному решта євреїв жили в дуже добрих стосунках. Що навіть коли їх забирали, то люди, ну, їм пропонували, що давайте ми вас сховаємо, ми вас сховаємо. Ну, вони казали так: ні, нам рабін сказав, що ми маємо йти без усього.
І вони вшытко лишали і йшли геть.
Два або три євреї, то солдати мадярські з пушками. Всіх тих, то ти пішо, з дітьми, з ташками, пішо йшли, всього троє їх супроводжувало. Ті, що були, хотіли, були, всі розбігли, і всьо. Ні одної не втекло. Отака була вказівка.
Дружно там рабін
повів. А чого? Бо була така домовленість. Зберете всіх євреїв, відправите, ми відпустимо ваших главарів за кордон. Ті, які потім створили Ізраїль. Ну, ради майбутнього пішли на такі жертви.
Ну, є в тому логіка.
Ну, безперечно.